Всем большое здрасте! Ви на каналі Історія України від Санича. Сьогодні ми продовжуємо розглядання першої теми для підготовки до ЗНО з історії України, яка має назву Стародавня історія України. Розглянемо два питання. Перше питання – це племена раннього залізного віку на території України. І друге питання – грецькі міста колонії, ну, також на території України. Не забудьте під час перегляду взяти відро попкорну, гарний настрій, а також підписатись на цей канал для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ми починаємо. Я вам нагадаю, що остання тема, яку ми з вами розглянули, це трипільська та середньостогівська археологічні культури на території України доби енеоліту, тобто мідно-кам'яної доби. Три тисячі років до нашої ери на території України почали використовувати новий штучний матеріал – бронзу. Бронза являє собою сплав міді та олова і має велику перевагу в тому, що вона тверда. Тобто з бронзи можливо зробити знаряддя праці. А так як ми знаємо, що критерієм, за яким археологи створили археологічну періодизацію, є матеріал знарядь праці, тому саме цей період з третього по перше тисячоліття до нашої ери має назву Бронзова доба на території України. Але бронза має один великий недолік. Поряд з тим, що бронза є досить твердим матеріалом, вона доволі хрупка. Тому якщо бронзовий меч зустрінеться в бою з досить твердою головою супротивника, то можлива ситуація, коли голова супротивника після струсу мозку проживе ще досить довго, а меч зустріне свій not happy end. Людство протягом довгих століть шукало ідеальний матеріал для використання в якості знарядь праці або зброї. І от нарешті, приблизно тисячу років до нашої ери на території України з'явились племена, які почали використовувати залізо. Як ми знаємо, залізо – це ідеальний матеріал для знарядь праці, і який є основою і сьогодні для інструменту, навіть у мужиків в моєму гаражному кооперативі. І це в двадцять першому столітті. До ЗНО з історії України абітурієнти мають давати кратку характеристику племенам раннього залізного віку на території України. Три племені, які послідовно один одного змінювали друг друга. Це кіммерійці, скіфи та сармати. Перед тим, як перейти до розгляду вищезгаданих племен, я вам нагадаю, що Україна має три природно-кліматичні зони. Це ліс, лісостеп і степ.
Саме степна зона – це північне Причорномор'я, двісті-триста кілометрів ширшки. Це просто ідеальний шлях для кочових племен, які кочували з заходу на схід, з сходу на захід. Це, знаєте, такий прохідний двір для племен, які шниряли туди-сюди, туди-сюди. Деякі з цих племен, вони заякорілись на території України і таким чином війшли в історію України, а також в програму до ЗНО з історії України. І я думаю, що абітурієнти їм за це дуже вдячні. Перше плем'я раннього залізного віку на території України – це плем'я кімерійців. Датується перебування кімерійців з дев'ятого по сьоме століття до нашої ери. Коли ми говоримо про кімерійців, доречно використовувати щодо їх перебування на теренах України слово «вперше». Кімерійці – це перше плем'я на території України, назву яких ми знаємо. Тобто ми знаємо, що кімерійці саме себе називали кімерійцями. Ну, наприклад, ми не знаємо, як трипільці саме себе називали. Ми знаємо, що трипільцями їх назвали археологи за місцем першої знахідки їхньої археологічної культури в селі Трипілля. Але ми точно знаємо, що кімерійці саме себе називали кімерійцями. Справа в тому, що щодо кімерійців з'явились перші письмові історичні джерела. Про кімерійців писали поет давньогрецький Гомер, а також іудейські та асирійські історики. Початок перебування кімерійців на землях України – це перехідний етап з епохи бронзи на епоху заліза. Тому археологи саме в цей період знаходять як бронзові, так і залізні знаряддя праці та зброю. Саме кімерійці вперше на території України почали використовувати залізо. І тому, наприклад, якийсь мажорний кімерієць мог похизуватись залізним мечем перед своїми сородичами. Якщо у вас на ЗНО буде питання, хто вперше почав використовувати залізо, ви сміливо відповідаєте – кімерійці. Вперше на території України кімерійці почали використовувати курганні поховання.
При цьому, чим більший курган було насипано над могилою, тим більш знатна і заможна людина була там похована. Саме це було свідченням майнового і соціального розшарування серед кімерійців. Кімерійці не будували міст на території України, вони займались переважно кочовим скотарством, насамперед коневодством. Кімерійці були дуже гарними вершниками. Саме вони складали основу кімерійського війська. Відомо про військові походи кімерійців до Асірії та країн Урарту. Але все рано чи пізно закінчується, і в сьомому столітті до нашої ери на територію України прийшли скіфи. Вони дали большой пінок під зад кімерійцям і оселились на теренах України. Історики кажуть, що скіфи – це іраномовні кочові племена, які прийшли до нас зі Сходу. І це, мабуть, найбільш відоме плем'я раннього залізного віку на території України. Про життя скіфів багато відомо. Найбільш інформативні джерела для нас залишив давньогрецький історик Геродот, який вважається батьком історії. По-перше, давайте поглянемо на мапу, де шукати тих скіфів. Як ми бачимо, територія розселення скіфів, на відміну від кімерійців, фактично займає лісостепову і степову зону сучасної України. Комусь кордони Скіфії нагадують юлу іграшку, комусь нагадує літаючу тарілку, а комусь гриб. Скіфію вже можна вважати державою. І не просто держава Скіфія, а держава Велика Скіфія. Геродот в своїх мемуарах описує декілька племен, які населяли Скіфію. Вони мали назву скіфи-землероби, скіфи-орачі, скіфи-скотоводи або скотарі, скіфи царські. Серед істориків існують суперечності щодо належності цих племен саме до скіфів. Але якщо Геродот сказав, що це скіфи, то ми не будемо сперечатись з самим Геродотом. В п'ятсот чотирнадцятому році до нашої ери на територію Скіфії зайшли війська персів. На той час Персія була однією з наймогутніших держав світу. Її царем був неперевершений військовий діяч цар Дарій. Кажуть, що він вже завоював півсвіту і не програв жодної битви.
Можливо, що скіфи не знали про військовий досвід і могутність царя Дарія, тому що інтернет-провайдер в них відключив інтернет, а можливо, якщо знали, то здалися би. Коли прийшов посланець від Дарія і вручив скіфам повістку на бой, вони погодились. Хоча дехто з них казав, та краще я пішов би порибалити, а тут треба йти воювати. В день битви сталася дуже цікава історія. Коли Дарій зі своїм військом вийшли супроти скіфів, і ось-ось почнеться битва, Дарій, дивлячись на військо скіфів, він уже бачив їх переможеними. Фактично, готовий був святкувати перемогу. Але за декілька хвилин до початку битви сталася подія, яку не міг передбачити навіть Дарій. Про це не писали в жодному підручнику з військової справи.
Нарешті ці нікчеми вийшли на бій. Стоять, бояться мене великого і непереможного. Зараз я їх один раз розіб'ю і разів п'ять завоюю.
Раптом перед військом скіфів пробіг заєць. І скіфи, коли побачили цього зайця, в них проснувся інстинкт охотників. І вони навіть забули, що вони знаходяться на полі битви, що потрібно воювати з персами, з Дарієм. Вони, забувши про все, побігли ловити цього зайця.
Хлопці, а ну хто перший зайця впіймає. Перси довго чекали на нас, то і ще почекають.
Що? Вони влаштували заячі лови перед битвою? Невже скіфи мене зовсім не бояться? Ні, я так не бавлюся.
Дарій, коли побачив цю сцену, він не вірив власним очам. І він не знайшов нічого кращого, як побігти за скіфами. І ми бачимо цю картину. Біжить заєць, за зайцями біжуть скіфи, а за скіфами війська цар, царя Дарія. Я думаю, що ви здогадались, що в цій історії видуманий персонаж – це заєць. Але щось воно так і було. Справа в тому, що битви не було. Битви, в якої би зійшлись два війська і хтось одержав перемогу, такої битви не було. Скіфи використовували тактику випаленої землі. Коли вони відступали від персів, вони випалювали за собою пажиті та труїли джерела води. І згодом перси зрозуміли, що вони не в змозі отримати перемогу над скіфами на широких просторах майбутньої України.
Опять ничего не получается. И так тоже получается. Ну и пожалуйста. Ну и не нужно. Ну и очень-то мне нужно. Подумаешь, и вот вам.
А історики записали в підручниках, що скіфи перемогли царя Дарія. Найбільш відомим царем скіфів був цар Атей. Під час його царювання скіфії карбували навіть власну монету, яку ви бачите зараз на екрані. Найбільш відомим стилем мистецтва у скіфів був так званий звіриний стиль. Справа в тому, що скіфи полюбляли прикрашати зброю, одяг, прикраси зображеннями тварин. Найбільш відомою пам'яткою скіфської доби є пектораль. Вона була знайдена в кургані Товста могила на Дніпропетровщині. Також потрібно розпізнавати скіфський гребінець до підготовки до ЗНО з історії України. Візитною карточкою скіфів на території України є курганні поховання. І, мабуть, найбільше курганів після себе залишили саме скіфи. І так, час перебування скіфів на території України – це сьоме-третє століття до нашої ери. І на зміну скіфам на наші землі прийшли племена сарматів. І так, сармати, які виштовхнули скіфів в третьому столітті до нашої ери, оселилися на наших землях, і їхнє існування датується з третього століття до нашої ери до третього століття нашої ери. Тобто вони мешкали на території України протягом шести століть. Але незважаючи на такий довгий час, перебуваючи на наших землях, в ЗНО з історії України дуже мало питань, що стосується сарматів. Відомо, що сармати були дуже схожі на скіфів, багато в чому. Тобто у них також був і звіриний стиль в мистецтві, і вони також будували кургани, і особливо виділяють їхню войовничість, проводили військові походи. І особливо це досить високий соціальний рівень жінки. Тобто жінки, як кажуть, в Сарматії не тільки виховували дітей, а ще і брали участь в військових походах нарівні з мужиками. В общем, що? Сармати мені набридли, поїхали далі. На сьогодні остання тема – це грецькі міста держави на території Північного Причорномор'я. Ну, з самої назви ми розуміємо, що це грецькі колонії. Справа в тому, що Греція в восьмому-сьомому столітті до нашої ери переживала не найкращі часи. Це були соціально-економічні проблеми. Це було і перенаселення, і нестача орних земель, і потреба в збуті готових саме грецьких товарів. І тому дуже багато людей з самої Греції сідали на кораблі і чухали, куди очі бачать. Вишукували собі якесь затишненьке місто на морському узбережжі
Леночка, Крым наш! Солнце наше! Море наше!
і засновували там поселення, а згодом і міста. У зв'язку з цим є два поняття, які нам потрібно знати – це метрополія і колонія. Метрополія – це саме місто або місце, відкіля переселенці від'їжджають. В нашому випадку це давня Греція. А колонія – це місце, де переселенці засновують нові поселення. Ми бачимо карту, яка датується приблизно сьомим-третім століттям до нашої ери. Зверніть увагу, що на цій карті ми бачимо і Скіфію. З цього ми робимо висновок, що Скіфія і грецькі міста колонії були сучасниками. Якщо ви уважно згадаєте, то термін перебування скіфів на території України теж сьоме-третє століття. Перша колонія, яку нам потрібно розпізнавати, це колонія Тіра. Знаходиться вона неподалік міста Белгород-Дністровський Одеської області. Друга колонія Ольвія, що в перекладі з грецької «щаслива». Знаходиться неподалік сучасного міста Миколаєва. Вважають, що колонія Ольвія була найбільшою з колоній, в якої мешкало до десяти-п'ятнадцяти тисяч переселенців-колоністів. І дві колонії знаходились в Криму. Це колонія Херсонес, поблизу сучасного міста Севастополь, і колонія Пантікапей, що в перекладі означає «рибний шлях», поблизу сучасного міста Керч. Скажемо декілька слів про характерні риси грецької колонізації. Справа в тому, що колоністи освоювали лише прибережну частину Північного Причорномор'я, максимально просуваючись вглиб до десяти кілометрів. Колонізація відбувалась практично мирним шляхом. Тобто якихось війн або насильницьких захоплень не відбувалось.
Колонізатори, вони почували себе в колонії так, ніби на батьківщині. І тому їх міста було фактично копією грецьких міст, з яких вони прибули. І колонізатори, греки-колонізатори практично прагнули зберегти усі традиції та закони метрополії, з якої вони прибули, тобто з Греції. Ще одна держава, яку ви маєте розпізнавати на карті, це держава об'єднання грецьких колоній, яка мала назву Боспорське царство. Давайте поглянемо Боспорське царство на карті. Воно знаходилось на території Керченського та Таманського півостровів, а також займало південне узбережжя Азовського моря та гирла Дону. І так, сьогодні ми розглянули два питання. Це племена раннього залізного віку на території України, а також грецькі міста держави колонії. Дякую вам за увагу. Далі буде.
Нет, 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 мы хотим сегодня. Нет, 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 мы хотим сейчас. Нет, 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 мы хотим сегодня. Нет, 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 мы хотим сейчас.